Вітаємо вас на нашому подкасті «Легка адаптація до школи». З вами я, Нагорна Оксана, директор Казкового світу, і у нас сьогодні в гостях мама нашої вихованиці Маргаритки, пані Олена.
Доброго дня.
І у нас дуже важлива тема, яку ми сьогодні розкриємо, тому що наші майбутні першокласники вже стають дорослими, вступають у нову соціальну роль учень, і це дуже важливий переломний період у житті кожної дитини залишити стіни садочка і перейти до уже великої школи. І усі хвилюючі питання сьогодні може задати матуся майбутньої першокласниці.
Пані Оксана, скажіть, будь ласка, що потрібно зробити батькам, щоб дитині легше було адаптуватися у школі?
Так, в першу чергу ми маємо налаштувати режим дня для дитини. Тобто дитина має вчасно лягати спати, щоб вранці легко можна було прокинутись до школи. Адже якщо в садочок можна спізнитись, то на уроки вже спізнюватись не можна, тому що це є шкільна дисципліна. Також дитина має бути налагоджений графік харчування, сніданок, обід, вечеря. Також подбати про режим навчання і відпочинку, щоб все було у балансі. Тому потрібно обов'язково врегулювати графік гуртків. Якщо у вас є спортивні навчальні гуртки, щоб вони чергувалися, обов'язково чергувати творчі і спортивні гуртки після школи. І найголовніше – це взяти на себе певні домашні обов'язки, або догляд за домашньою тваринкою, якщо є, або дитина вже може мити після вечері посуд, допомагати вам по господарству. Тобто маленькі такі невеличкі домашні обов'язки покладуть на неї відповідальність за певну справу домашню. З приходом школи починається важливий переломний етап у житті дитини. Виникає нова соціальна позиція особистості як учень. До дитини в цей період висуваються нові вимоги, у неї з'являються нові обов'язки, нові друзі і нові стосунки з дорослими. Все це потребує великих зусиль і досвіду. Успішна адаптація до шкільного життя напряму залежить від того, якою буде підготовка до школи.
І попереднє знайомство дитини з першим вчителем, шкільним простором і майбутнім класом безумовно допоможуть легше адаптуватись до нового середовища. Дотримання режиму дня сприяє кращій працездатності школяра, а також допоможе вберегти його від дратівливості і перезбудження. Ось декілька важливих порад, які допоможуть сформувати правильний режим дня для першокласника. Дитина повинна спати не менше десяти годин, тому стежте, щоб учень лягав не пізніше дев'ятої вечора і прокидався о сьомій ранку. Важливо, що перед сном дитина не дивилась телевізор або ж не грала в комп'ютерні ігри, адже це збуджує нервову систему та значно погіршує якість сну. Одразу після уроків хоча б сорок хвилин погуляйте. Учні молодших класів повинні гуляти вдень по три години. Після прогулянки можна одразу братися за обід і виконання домашніх завдань. Робіть виконання домашніх завдань поступово у формі гри, так щоб у дитини уроки не асоціювалися з муками та суцільним негативом. Привчайте першокласника сідати за уроки в один і той же час. Виконання домашніх завдань не повинно займати більше однієї години. І жодних домашніх завдань ввечері. Не встигаєте на гурток? Краще відкласти одне заняття, ніж перенести уроки на вечірній час. Ввечері обов'язково перед сном бажано погуляти з дитиною і провести спокійну бесіду. Що трапилося за цей день, що позитивного і цікавого у дитини відбулося сьогодні. І найголовніше для діток – це емоційне налаштування до школи. Дуже добре, коли ви будете розповідати дитині свої позитивні історії шкільні, якщо у вас є спогади з першого класу, яка у вас була вчителька, яка у вас була школа, як ви чекали першого класу. Це теж емоційне гарне налаштування. Придумайте ритуали, привітання, прощання з дитиною, щоб їй легко і комфортно було йти з гарним настроєм до школи, і вона бачила, з яким захватом ви зустрічаєте її після школи, що ви за нею скучили і хочете якнайбільше дізнатися цікавих новинок, що нового вона дізналась у школі. Але акцент завжди має бути на позитивних враженнях від школи. Тоді адаптація буде протікати легко і із задоволенням дитина щодня буде бігти до школи.
Дякую. Скажіть, будь ласка, зараз в країні така складна ситуація, як батькам подбати про безпеку дітей по дорозі до школи і у школі?
Так, питання безпеки – це дуже важливе питання, яке потрібно постійно наголошувати дитині і обговорювати ці питання. Коли ви вже обрали школу, ви обов'язково маєте з дитиною вивчити маршрут до школи, як дійти до школи пішки, як добратись на транспорті до школи, якщо вона далеко знаходиться від вашого дому. Обов'язково проговорювати правила безпеки на дорозі. Також вивчити з дитиною обов'язково сигнал допомоги. Особливо, якщо уже дитина другий, третій клас, можливо, самостійно буде ходити додому, вона має вивчити основний сигнал допомоги всесвітній, так відомий, як складати пальчики, кулачок, щоб люди зрозуміли, що вона потребує допомоги. І е, найперше, що батькам потрібно зробити, коли ви вже обрали школу, піти до школи і познайомитися з вчителем. Знайомство з майбутнім вчителем і класом – це ще один важливий етап на шляху до успішної адаптації вашої дитини в школі. Для того, щоб перехід від дитячого садочка до першого класу був плавним, потрібно ще до початку навчального року познайомити учня з майбутнім учителем і безпосередньо показати школу та клас. Хочете, щоб ваша дитина легко знайшла друзів серед однокласників і не почувалася скуто, навіть навчіть її задавати питання і бути відкритим до спілкування. Посміхатися, розповідати про свої захоплення, ставити запитання та цікавитись вподобаннями своїх однокласників. Розкажіть дитині, що подружитися абсолютно з усіма в класі не вийде. Обов'язково знайдеться декілька, які стануть справжніми друзями. Проте в будь-якій ситуації потрібно бути вічливим, відкритим і доброзичливим по відношенню до усіх учнів у класі. Коли дитина відчує безпеку в колективі, вона здатна приступити до ефективного навчання. Тому першокласникам необхідно познайомитись хоча б ще з кимось з однокласників завчасно. Спробуйте домовитись з батьками учнів про попереднє знайомство в парку чи під час екскурсії школою.
Також дізнайтесь, хто зі знайомих та друзів вашої дитини стане її однокласниками. Це допоможе знизити напруженість та налаштувати дитину на позитив. Розкажіть, наприклад, у школі ти будеш не сам, там будуть твої друзі з садочка. Ти ж знаєш Романа? Ну ось тепер він твій однокласник. В садочку ви грались разом, а тепер будете разом ходити в один клас. На уроках будете вчитися, а на перервах спілкуватися і гратися з вашими новими друзями. Також покладіть в ланчбокс декілька корисних смаколиків або фруктів. Нехай ваша дитина поділиться з іншими дітьми. Такий жест допоможе налагодити контакт з однокласниками. Якщо ж ви бачите, що адаптація проходить не так легко, як би вам хотілося, то поговоріть з дитиною, поясніть, що не завжди все виходить з першого разу. Поцікавтесь у вчителя, як дитина відчуває себе в колективі, з ким спілкується. Для того, щоб дітям полегшити адаптацію, у перші тижні вересня влаштуйте зустрічі діток, однокласників у ігрових центрах, на пікніках чи запрошуйте до себе у гості. Чим краще вони познайомляться та звикнуть один до одного, тим швидко будуть зосереджуватись на навчанні. Також дуже важливо познайомитися з першим вчителем, який стане для дитини хорошим другом та наставником. При розмові з класним керівником опишіть особливості характеру вашої дитини. Розкажіть про сильні сторони, інтереси, потреби і навіть про проблеми у, ваш, у вашому вихованні. Тоді вчителю буде простіше знайти підхід до дитини і допомогти з навчанням. Якщо дитина забудькувата або потребує більше часу на роздуми чи надто активно, активна, обов'язково розповідь. Розкажіть про це. Ось кілька порад, які допоможуть вам впоратись з цим етапом. Все ваше спілкування з вчителями повинно зосереджуватись на тому, що буде краще для вашої дитини. Від цього і буде залежати її успішність у школі. Будьте відкритими, ви повинні бути готовими розповідати про проблеми в родині, які можуть вплинути на спілкування дитини з її однокласниками чи вчителями та на сам процес навчання.
Чи то за допомогою телефону, чи в особистих зустрічах, переписці, завжди виходьте на контакт з учителем для вирішення проблем. Створіть міцні стосунки з учителем, просто допомагаючи із проблемами класу. Це чудовий спосіб підтримати педагога. Не бійтеся ставити запитання або просити про якусь додаткову інформацію щодо навчання своєї дитини. І ось декілька питань, які ви можете задавати учителю постійно. Чи знаходить моя дитина спільну мову з іншими дітьми? Чи бере моя дитина участь у колективних заняттях? Як я можу допомогти дитині навчитися читати чи писати, якщо бачите у якомусь, у якійсь діяльності прогалини у навчанні? Знайомитися з умовами школи, провести дитині екскурсію школи, щоб вона бачила, де буде її клас, обов'язково, якщо це буде велика школа, вивчити з дитиною літеру класу, перший А, перший Б, щоб дитина розуміла, в якому класі вона знаходиться. Також обов'язково розповісти, де їдальня, де туалет, що вона без проблем будь-яку хвилину, коли захоче в туалет на уроці, може підняти руку, не соромлячись, сказати вчителю, що їй потрібно вийти до туалету. Також допоможіть першокласнику запам'ятати маршрути до кожного із згаданих приміщень школи і як з неї вийти. Не кваптесь, приділіть цьому процесу максимум часу. Якщо потрібно, то пройдіть ці маршрути разом декілька разів, або ж запропонуйте дитині квест в ігровій формі, як добратися до того чи іншого місця школи. Таким чином, дитина звикне до стін навчального закладу і почуватиметься спокійніше і комфортніше. Чудовою ідеєю буде колективний огляд приміщення школи разом з майбутніми однокласниками вашої дитини. Адже у такий спосіб вони зможуть заздалегідь потоваришувати, звикнути один до одного. І для покращення орієнтації в шкільному просторі пропонуємо зіграти в гру «Паровозик». Завдання таке, що паровозик хоче влаштувати мандрівку школою, але діти мають вгадати наступну станцію. По черзі вони досліджують усі предмети, символи приміщення, і з чарівного мішечка достають різні предмети. Наприклад, виделка – їдальня, скакалка – спортзал.
І за позначеною схемою діти відвідують станції кожного приміщення школи. Ще одне важливе завдання батьків – переконатись, що дитина добре запам'ятала ім'я та по батькові свого вчителя, а також назву свого класу, наприклад, перший і літеру, в якому класі вона є. Зараз в наших таких військових умовах нам потрібно обов'язково проговорити про бомбосховище. Як туди потрапити, що потрібно, коли лунає тривога, обов'язково слухати рекомендацію вчителя, залишити всі справи, спуститись разом з дітьми, спуститись у укриття і почувати себе у безпеці. Обов'язково проговорити також з дитиною правила, раптом вона загубиться, що їй робити. Якщо вона загубилась у школі, що їй робити? Покликати дорослого на допомогу, пояснити, з якого вона класу, щоб її показали маршрут або провели до її класу. Якщо вона загубилась на вулиці, так само потрібно знайти безпечне місце, зайти чи до магазину, чи до кав'ярні, попросити продавців, офіціантів, щоб вони допомогли. Ще одне правило, яке потрібно донести дитині, що коли вона заходить на територію школи, вона знаходиться під наглядом учителя. Перші дні учнів обов'язково потрібно супроводжувати до школи, щоб при зустрічах з новими незнайомими людьми вони відчували, що поруч є близька людина, яка їх підтримує в будь-якій ситуації. Щоб дитина була впевнена, що в школі з нею все буде гаразд, можете сказати: в будь-якій ситуації я тобі допоможу. Так, мене не буде поруч у школі, але якщо в тебе виникнуть будь-які труднощі, тобі допоможе вчителька та твої друзі. А вдома ти можеш завжди розповісти мені про все хороше і все погане, що трапилося з тобою. Я обов'язково допоможу розв'язати будь-яку ситуацію. І пам'ятайте, перший рік навчання – це особливий та важливий період для ваших дітей. Тому намагайтесь завжди підтримувати свою дитину в той час, як вона робить перші кроки у своєму шкільному житті. Пам'ятайте, що допомога вас, як батьків, закладає основу для розвитку дитини в цьому віці.
Що під час перерви чи під час уроку дитина не може виходити за територію школи, тому що це небезпечно і дорослі люди будуть за неї дуже хвилюватися.
Скажіть, будь ласка, як навчити дитину вирішувати конфлікти з друзями та як дитині зрозуміти свої емоції і е, виставляти особисті кордони?
Так, в першу чергу ми маємо усвідомлювати, що у діток відбувається криза шести років. І вони себе відчувають вже начебто дуже дорослими, але все одно ще залишаються дітьми. Тому тут найперше, що потрібно навчити технікам емоційного врівноваження, тобто познайомити дитину з різними емоціями і як з кожною емоцією можна справитись, можна її подолати, можна себе заспокоїти і бути врівноваженим. Так? У діток з'являється ще великий спектр емоцій, яких вони не знають і не розуміють. І а, для цього є дуже гарні мультики
Думки на виворіт».
«Думки на виворіт».
Це наш улюблений мультик Маргарити.
Да. Да, е, можна через мультики разом з дитиною подивитись мультики «Думками на виворіт» і в мультику коментувати, які у дівчинки виникають емоції, і як би найкраще справитися з цими емоціями. Також дуже велику роль грають правила особистих кордонів. Це дитині потрібно пояснювати і нагадувати постійно, що є на тілі зони, яких торкатися інша людина не має права. Також не потрібно виконувати вказівки учнів інших, якщо це неприємлемо для тебе.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, пані Оксана, а на які переваги слід звертати увагу при виборі школи?
Так, коли ми дивимося на різноманітні школи, нам обов'язково потрібно звернути увагу на безпечні умови у школі. Чи є закрита територія, чи є укриття в школі. Велика перевага шкіл лише з першою зміною навчання, тому що в другу половину дня діти вже не такі активні і у них вже йде спад розумової діяльності, і мотивація та успішність до навчання в другу половину дня вже спадає, і це вже не буде ті результати, які потрібні дитині.
Для багатьох батьків також важливу роль відіграє кількість дітей у класі, тому що є дітки відкриті, які без проблем можуть запам'ятати велику кількість своїх однолітків, так? А є дітки більш спокійні, інтроверти, яким е, заважає велика кількість дітей у класі. При виборі приватної та державної школи, звичайно, перевага в приватній школі по кількості діток. І також при виборі е, класу запитайте у вчителя, яка програма, тому що в одній школі може бути кілька навчальних програм. Звичайно, початкова школа бажано обирати, крім школи, ще й хорошого учителя, щоб було і гарне ставлення, і вчитель міг успішно, гарно навчати дитину, знаходити підходи до вашої дитини. Тому обов'язково перед тим, як ви вже обрали школу, обрати учителя, познайомитись з вчителем. І якщо ви при знайомстві бачите, що контакту з дитиною не відбулося, краще поміняти інший клас. В нашій гімназії ми займаємося з дітками по двох, по двох програмах. Програма «Розумники» – це інтерактивна програма, і програма «Нуж за Шияном». Це диференційна програма. Обрали за Шияном, де є диференціація предметів. На предметі «Я досліджую світ» може бути інтеграція з українською мовою і з математикою. Тобто ми навчаємо діток швидко мислити, логіку мислення <clears throat> розвиваємо і критичність мислення. Три таких важливих на сьогоднішній день навичок, які потрібні дітям для успішного навчання.
Оксана, скажіть, будь ласка, зараз вважається, що перед початком школи дитина вже має вміти писати, читати, мати математичні здібності. Чи потрібно дитину інтенсивно готувати вже от до от першого класу?
Вчителям, звичайно, дуже хочеться, щоб діти вже вміли і читати, і писати.
Да.
А є інший табір, да, батьків, які вважають, що нас не готували до школи, да, і дитина сама навчиться.
Школа навчить.
Звичайно, все залежить від здібностей дитини. Але готовність, показник готовності до школи показує уже, коли в дитини в самої виникає бажання вчитися. Ось, якщо цього бажання немає, дитину ще не варто віддавати до школи. Основний показник психологічної зрілості дитини – це розвиток її уважності, розвиток спостережливості, це наявність знань про навколишнє оточення, А найголовніше, чи дитина може виконати інструкції дорослого. Ми вчимо дітей читанню і математики основам, так, щоб розвинути її пам'ять.
Дякую.
Дякую вам, пані Олено, за запитання, які вас хвилювали, і бажаємо вам і Маргаритці успішного навчання у школі.
Щиро вам дякую.